Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Я все чекав і чекав, чекав та чекав, і коли ж це озветься пан Путін стосовно географії? Так, не просто ж так. У нас таке відношення до географії в нашій державі, ну, несерйозне, так. Несерйозне. І наші діячі навіть викинули із так званого ЗНО. Так. Ну, абсолютне нерозуміння. У Московії в цьому сенсі відношення протилежне. Ну, хто президент Російського географічного товариства? Я нагадаю тим, які не знають у нас, це пан Шойгу, хто міністр так званої оборони, тобто агресії. А хто голова так званої попечительського совета, так, Російського географічного товариства? Та пан Путін, напевно, чули про такого. Так, у Московії є такий діяч. Так. Так ось, ну, як на мене, то фактично весь цей напад, вся ця агресія проти України, вона саме і ґрунтується на географії. Якби ви вчились так, як треба, казав наш пророк і вчитель Тарас Шевченко, то ви б це розуміли і готувалися до цього. Готувалися до того, до неминучого вторгнення Московії в Україну саме з географічної точки зору. Так. І зараз вони намагаються це все продовжити і обґрунтувати географічно. І не даремно ж, ну, подивіться, два якихось там стариганя. Ну, я себе не маю на увазі, звичайно. Так. <laughs> Я маю на увазі Путіна і ще одного діяча, яких же ж знімають на весь світ і показують. І один із них розповідає про те, що він от приніс, привіз чи приніс і поклав на стіл, значить, мапу французьку 17 століття, на якій немає України. Ви чуєте? Я не знаю, де він узяв цю мапу, звідки він її привіз, і що, і Путін же ж там нібито так вперше побачив це все так, йому привезли, і він розглядає і показує там по мапі все це, де ж воно? Та немає ж так. України не раз. А раз у 17 столітті її не було, то і зараз її немає. Ну, така логіка, не знаю, історико-географічна. Так, ну, прийдеться засмутити пана Путіна. Я автор підручника "Географія України", який виданий у Сполучених Штатах Америки. Може, чули, є така держава Сполучені Штати Америки. Ось у Нью-Йорку. Так. Так, написано "Printed in the USA" і видавництво в Нью-Йорку у 2003 році. І ось тут на обкладинці, от дивіться, оце от там Масляк написано. І ось географія України. Так ось подивіться, оце на ній зображена мапа Гійома де Боплана 1648 року. Так, це саме середина, навіть перша половина, якщо формально говорити, 17 століття. Про що говорить отой старий тобто, ага, так, старий чолов'яга, який показує Путіну оце все. І я показую. Ось дивіться, дивіться, дивіться. Ось воно. Ось. Україна! Дивіться, Україна! Покажіть це Путіну! Україна французька. Ось дивіться, бачите, ось вона, ось географія України. І ось ця картосхема, ця карта, ця мапа. І головне Україна. Я не знаю, де вони знаходять ті якісь мапи. Самі, мабуть, малюють. Ну це ж країна брехні, ну абсолютно. Ну, просто в очі. Отак. Я вже сто раз вам повторив, що це не повторив національна особливість московитів. Це брехня. Брехати в очі, знайти десь щось, намалювати, щось і показувати, якого нема. Ось я вам показую, ось дивіться.
Ось дивіться, ось, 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 ось. І ось Україна написано. Ніякої тут Московії. Ага, а де Московія написано Московія. І все. Ну от, ну що тут говорити? Можна довго і нудно говорити, але ж ми маємо з вами те, що маємо. В основі оцього нападу і всього розвитку знаходиться географія, політична географія, геополітика і особливо геостратегія. Я пояснюю тим, які не розуміють в Україні значення географії і особливо політичної географії. Геостратегія як місії держави на політичній мапі світу. Зрозуміли чи ні? Чи ще це ні? Ні. Ні. Ну, читайте. Гійома де Боплана. Так. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, нашої перемоги, ну і, звичайно, розуміння того, що відбувається зараз в Європі і у світі.